8 травня – День пам'яті та примирення. 9 травня Україна відзначає 74-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Зброю, хто міг захистити батьківщину. Воїн в історії нашої батьківщини.
Багато заходів присвячується цим дням.
В серцях людей вона жива.
8 травня на Лозівщині проходили мітинги та урочисте покладання квітів до братських могил загиблим воїнам.
Тому
Біля пам'ятного знаку у Заячій Балці відбувся мітинг. Захід розпочався з пісні «Весна перемоги», присвячений ветеранам. Зі словом до всіх присутніх звернувся секретар міськради Сергій Коба та почесний ветеран України Микола Карасюк.
Війна дуже жорстока річ. І саме бридке в ній те, що крім військових у ній гинуть і прості люди. От сьогодні ми знаходимося на місці, де було жорстоко вбито не тільки поранених красноармійців, а й просто мирних чоловіків, жінок без розбору. На жаль, така досталась нам доля, що й зараз гинуть наші земляки. Ви, мабуть, знаєте, що війна трохи-трохи не докатилась до нашого міста, і диверсійні групи були в Слов'янську і біля Ізюма. Тому ми з вами завжди повинні пам'ятати тих ветеранів, які захищали нашу з вами місто в минулому столітті, і тих, хто захищає наше місто зараз. Я абсолютно впевнений, що ми з вами усе здолаємо і будемо жити під мирним небом.
Напередодні великого свята перемоги ми вшановуємо всіх загиблих за те, щоб вона відбулася. Ми вшановуємо не тільки воїнів, ми вшановуємо і жителів, які трудилися в тилу і які також були учасниками війни. На землі Лозівщини полягло більше 10 тисяч радянських воїнів, які декілька разів змушені були визволяти наш край, включаючи й тих, що загинули в таборах військовополонених. Більше 10 тисяч наших земляків полягли на різних фронтах, полягли також і на Харківщині. Ми повинні пам'ятати їх завжди, пам'ятати своїх рідних і близьких, адже в кожного, хто стоїть тут, на цій площі, були батьки, діди, прадіди вже, які також зробили свій внесок в цю велику перемогу. І ми повинні пам'ятати і гордитися їхнім подвигом. Вічна слава їм, вічна пам'ять!
Вшанували загиблих хвилиною мовчання. Керівництво міста та району, ветерани війни та праці, учнівська молодь та громадськість поклали квіти до пам'ятного знаку.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже чуєш досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини.
Далі присутні продовжили покладання квітів біля пам'ятного знаку Федору Супруну. Цього ж дня у міському палаці культури відбувся мюзикл з піснею до перемоги. Захід розпочали із вшанування оплесками людей, які не з книжок знають про війну. У мюзиклі розповідали про артистів того часу, які підтримували бойовий дух солдат. Показали хроніки воєнних років, звучали пісні, присвячені війні, та хореографічні композиції.